Всім доброго ранку.
Боже, що в нас твориться, що в нас твориться? Ти подивись.
Та нормально все твориться.
Да, конечно, нормально все твориться.
Дивіться, скільки спецій, які це додаю в один тільки супчик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Та що?
О.
Ну воно ж все нужне, диви.
Ну воно да, воно дуже смачно получається.
Це буде супчик на курочки. Він хоче його, да, з е, цим зробити, з гречкою.
Да, на бульйончику. З гречкою, да, хочу.
Корінь е, селери. Вкусно? Вкусно. Ароматно? Ароматно. Це сама сушу, роблю. М, Суп. Це така приправка класна для супа. Тут теж вкусненько, все не мівіна. Часничок, пожалуйста. Що, надо? Надо. Сушена цибулька собственного е, производства. Тоже класна штука. М, Вона дає особий аромат. Е, Це сушені овочі, там і морковочка, і петрушечка, теж класна штука.
Дуже, да.
Е, Душистий перчик треба, треба. Лавровий листик треба, треба. Перчику трошечки треба, треба. Ну, і ось виходить.
Угу. Дуркують, дуркують. Наїлися і довольні. Граються, граються. На дворі холодно, то вони в хаті. Носки вже десь стягнули, йошкін кот. Всім доброго ранку. Сьогодні у нас дванадцяте травня. І почти дванадцять градусів тепла. Дуже, дуже похолодало, ребята. Це просто кошмар. Ой. Бачите, що робиться? Сонечко і не показується. Що, куди собрались? Дела поделать хто буде? А? Де делать дела надо? Побежали давай быстренько. Давай. Побежали, поделаем делишки. Вдруг вы хотите что-то поделать. Давай, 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 давай. Сейчас отправлю их. Все, поделали дела. Побежали, довольны. Молодцы. Так. Ух, короче, ребята, блин, я не знаю, як це. Що вам, блин, сейчас, короче. Так, сейчас, короче, пооткриваю я, наверное, тільки кабачки і все. Ось, бо щось дуже холодно, я вам скажу. Холодно і перчики, слухайте, зараз відкривати, а через, блін, півдня накривати. Сьогодні обіцяють нуль мінус три. Кропивницький, Кіровоградщина. Так що, хто в Кропивницькому, Дивіться, треба, треба цей, треба все накривати. Бо мінус три це дуже погано, я вам скажу. А тим більше, хто біля річки, то в того буде і більше. Ось, тому, ну його в баню. Лучше страхуватися. Так що у нас сьогодні в планах накривати картоплю і накривати клубнику, полуницю. Ось. Кому що, да? Кому палички, а кому курочки. <laughs> От Боня, дуринда. Що, ципі-ципі? Ципі-ципі? Ви довольні? Так, водичка. Опа, що вони вже воду всю випили? Йо, треба піти водички набрати. Ти ба, які? Ну, я, правда, половинку налив. Ну, вже дивіться, випили, блін. Їда ще єсть. Крупа. Ой, да. Оце так погода, ребятки, кошмар. Як кажуть, цього стоїло ожидать, да? Бо дуже-дуже рано почалась весна, я вам скажу, чуть ли не літо. І, понятне діло, що да, все могло й бути. Могло бути і таке. Так що, дивіться, слідкуйте за, ух, блін, погодою, яка там погода у вас, та, блін, накривайте чи що, бо це кошмар. Якщо все померзне, то це буде срака. Що я можу сказати? Я по-другому не знаю, як сказати. Сьогодні будемо готувати всі покривала, що є, понаходимо зараз, щоб понакривати, що можемо накрити. Ось. Бо дуже недобре це все. Ну все, наготовили курочкам. Проварили шкурки від очистки від морковки і від картоплі. І салат у нас залишився, висипали. І трошечки яйця. Скорлупку. Скорлупку від яйця. О, зараз воно остине, перемішаємо. І ще крупички добавлю. І буде їм їстеньке. А взагалі у нас на сьогодні запланована тушонка, ребятки. Так що зараз ми поснідаємо. І в бой. От, робити тушонку, різати м'ясо, закладати в банки, ставити, запускати автоклав, і я думаю, до вечора все зробимо. Ось. Ось такі справи.
Сніданочок, сніданочок, сніданочок з котами, з котами, з котами. <laughs> А, От, бігемот, бачите? Когті обрізали, домашня скотинка стала. Скотинка. Так, все.
Мабуть, хліб треба для супу.
А, хлібчика, да, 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 хлібчика не взяла. М, Значить, варила на ляшечках от таких ось м, супчик. Це е, до ляшечок е, острічка чого, чуть-чуть такого гостренького, такого пікученького. <coughs> Так, петрушайка, хлібчик киця несе. От, прямо так, як киця любить. Я люблю в тарілочці, він любить, щоб оцей пакет весь лежав на столі.
Да. Які тарілочки ото? Да. Береш скільки треба.
Наоборот, чим більше воно на столі лежить, тим більше його не, незаметно як уходить.
Не засихає. Ні, я вообще сейчас хліб не їм останнім часом.
Ай, да, конечно. Так, і супка вот така у нас получилась гречнева. Ну, поковиряйся, щоб було видно, яка вона. Ось така бравенька гречнева супочка.
Mm.
Все, сідаємо снідати, і в мене вже ось тут, бачите, що происходит. От тут, от тут баночки стерилізуються. Сьогодні робимо тушонку для песиків. Все вже скінчається, тому треба робити.
Так, ну що, баночки готові почти. Ось, морковочка нарізається. Підготовка йде, короче, повним ходом.
Ребята, це ж кришки, які нам прислали. Це дуже класні кришки. Я дуже, да, я дуже-дуже велике дякую.
І дуже красиві.
Це просто бомбічні кришки. Ви бачите? А вони плотні такі. Я в нас таких не бачила. Не бачила.
Ні, ми то не могли таке знайти.
Вони якраз для тушонки зараз саме то. Такі плотнючі, клас. Клас. Надо подивитися в інтернеті, може, такі десь знайдемо.
Ну да, де, де їх можна заказати.
Дякую велике, що ви нам відкрили ці кришки, що не ви нам показали, що такі існують. Бо я, якщо чесно, у нас тут знайти не могла взагалі такі, да? То один раз ми по- натрапили на звичайні кришки, вони, вони були такі класні.
Да? Да, да, да.
Ось. А потім ні, нема. І оце скільки ми чого не брали, і воно було таке гімно. А це прямо клас, прямо ух.
Та красиві, капець які.
Та й класні, да, такі українські.
<laughs>
Клас, дякую велике. Так, ну от і все. Ось так киця закатує баночки. І получається замечательна тушонка для песиків. А що?
Ага.
Чим покупати, то не пойми що. Оці бріти і все остальне, яке там відкриваєш, то один жир, не пойми, що там. То краще так, сам закатав, сам зробив, то ти знаєш, що ти в ту банку поклав, і е, що собака буде їсти і морковку настоящу, а не пойми чого. Там і морквиночка є у нас, бачите?
Да ладно морковку.
І м'яско.
Морковку то вони може і кидають. Но вместо м'яса вони кидають, що жири, кості перемалують.
Ну, да, жира там, боже, ми як почали з кашею мішати, а воно жир прямо до рук ліпне.
Ну. Да, руки геть так покриваються таким білим, страшним.
Ага. А в нас собаки до цього дуже впечатлительні. Сразу у них починається там, їм надо аллохол давати від жиру і все на світі. Ну, короче, в общем, не годиться жирна їда для наших песиків.
І, казалось бы, брід цей дорогий, по сто двадцять, по сто тридцять є банки, да?
Угу. Угу.
А таке гімно туди кладуть.
А вонючий, боже.
А вонюче страшне діло.
Возьми и выкинь, ё-моё, называется.
<laughs> Це точно. Візьми і викинь.
<laughs> Ну а як по-другому, ё-моё?
Да, у нас куча воно мисок, куча всього. Ну, помили все вроді. Так, ну зараз. Зараз все це доробимо, теж плитку помить, бо воно м'ясо ляпало і на подоконнике везде. То таке. Все. Ось п'ятнадцять баночок і готові.
Ну, почти.
Почти, да. Ну, кришки я не перестаю казати, що вони такі класні. Класні, прекласні. О, просто обалденні. Дякую, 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 дякую велике. За таку посилочку, браво. Клас.
Угу.
Клас, клас. Вообще. Це для нас, як знаєте, як находка.
Знахідка.
Паночка, паночка, знахідка, да, знахідка. Паночка. Надо дивитися в інтернеті. Бо не бачила у нас на ринку таких. Хоч ти тресні. Були якась паночка, да? Ну зовсім не такі.
Не такі геть.
Вообще геть не такі.
Ну, може, то обичні були.
Ну так, може, паночка не для е, тушонки, но вони не такі.
Ну.
Я ж їх і так, і сяк, ета, то вони ж зовсім не такі. А це прямо вау. Таких би накупити, то було б класно.
Угу. Що, ребятки, вже вечір. шість, сім, сім вечора. сім вечора плюс дев'ять градусів тепла. Не знаю, обіцяли сьогодні синоптики. Ой, в Суспільному Кропивницьке написали, що буде нуль, мінус три. Ось. Тому, коротше, повкривали. Цю тепличку дополнительно одіялками. Клубничку накрили. Ну, понятно, перчики, эти, кабачки. Ось, все. <laughs> І на цьому закончилось, всі покривали. <laughs> Просто немає такого большого, ребятки, об'єму цих покривал всяких, блін, одіял і так далі, як бачите. Ось. Вон туди пішло, я не знаю, скільки їх там, десяток, блін. Ну, а куди більше? Ми ж не будемо вдома хранити п'ятдесят покривал, блін. Нафіг вони нам надо. <clears throat> Так що чим було, тим понакривали, короче. Не знаю, думали, ще й картоплю накрити, но... І що, що саме цікаве? Це ж сказало в Суспільно, на Суспільному Кропивницький. Блін. А подивився Гісметіо, подивився я всякі другі прогнози, то ніфіга. Ні, кажуть, плюс шість буде. Странно, блін, якісь, вообще не можу понять. Плюс шість ночі. Ну, я вам скажу, зараз, слава Богу, вітер. Вітер трохи, просто може з того, що вітер стих, поняли? Е, то воно не буде такого. От. Бо вітер реально стих. Ось, на вечір покормили курочок.
Ципи-ципи. Воно вже біжать, бачите, ципа-ципа, воно біжить. От, привчаємо. Ну такі вони ручні, ручні курочки. Це дуже добре. <laughs> О, на ніч накормили, зараз туди-сюди їх будемо закривати, вже тушонка на підході. Будильник поставив вже, ну, последній будильник на виключення. Ось, сто двадцять градусів вже дійшло, на сто двадцять ми сорок минут. Так, що ще? Ну все, короче, що, огірки понакриваті. Даже сьогодні їх не розкривали, ці огірки, тому що сьогодні було плюс дев'ять довго держалось і піднялось максимум, по-моєму, плюс тринадцять було сьогодні. І все, і потім опять почало падати, так що і сонце навіть не показувалось. Так, десь сліганця, ото щось там через тучку. Якось так, ребятки. От. Що можу сказати? Не знаю. Ну, перестрахувались на всяк випадок, знаєте, блін. Тоже ще треба, може, будильник поставити на чотири ранку. Та подивитися, що буде. Ну, знаєте, щоб понімати, хто, хто бреше, а хто не бреше. Наверно, так і зроблю. Поставлю будильник і проснусь, піду подивлюсь на градусник, щоб порозуміти, що воно за погода на вулиці. Ну, ну що, все. Скоро будемо вечеряти. Ось, дивіться, що у нас назбирали. Як, як укривали, назбирали полуниці. І ще більше, ніж учора.
Да, і трошки укропчика ще нарвала на салатик.
Да. І укропчика.
Угу.